Зараз завершилася практично підготовка об'єктів міста до початку пального сезону. Ми знаходимося в одному з будинків по проспекту Володимирський. Зі мною Любов Олексіївна старша будинку, і Сергій Миколайович Васенко, керівник нашого ЛКЖ. Ми тільки що оглянули підвальні приміщення даного будинку, як підготовлені мережі, як вони утеплені. Звертаю увагу на чистоту у підвальному приміщенні, на можливість тут перебувати і під час повітряних тривог. Сергій Миколайович, скільки будинків ви обслуговуєте в нашому місті, які роботи були проведені на сьогоднішній день, і як ми готові до початку пального сезону? Добрий день, шановні лапенсії. Ну, на сьогоднішній день наше підприємство обслуговує 158 будинків. Вони в даний час вже фактично на 100% підготовлені, утеплені всі продуки, отвори, місця, двері, утеплені інженерні мережі проревізовані, де необхідна була проведена заміна і ремонт мереж теплопостачання, водопостачання і каналізації. На сьогоднішній день фактично всі питання, які стосуються підготовки будинків до зими. Вони вирішені, оперативка наша 62100 телефон, підготовлені бригади, незважаючи все-таки, що ДЛА в ЗСУ там мобілізовані. Люди є, бригади, там як мінімум три, до виникнення всіх надзвичайних ситуацій. Вони переінструктовані, мають необхідний матеріал, навики, досвід і в разі чого будуть виконувати роботу там, по ліквідації там, різних там, аварій. Там, або Завоздушень або інших причин, які виникають під час запуску опалення, ми е, опальний сезон е, розпочнемо після 14 жовтня. Е, безумовно, в першу чергу, це об'єкти соціального призначення по їхній заявці, ще раз наголошую, по заявці: чи це буде лікарня, чи це буде е, школа, чи це буде дитячий садочок, е, при тому, що вони готові до прийняти, прийняти тепло. Теплоносій, і після цього вже теплоенерго буде включати опалення. А по будинках багатоповерхових, які обслуговує ЛКЖ, чи це будь-СББ чи кооперативи, Безумовно, є чітка норма плюс 8 протягом трьох діб, і після цього запускається тепло. Я думаю, що ми цього дотримаємося. Любов Олексійовна, старша цього будинку, вона вже давно працює із комунальними нашими підприємствами. І ще раз наголошую і просто вдячний за таку чистоту і порядок у підвальному приміщенні даного будинку. І як на вашу думку підготовив комунальники ваш будинок до початку певного сезону? Добрий день. Ми придержуємося порядку. Ну ми дуже вдячні Елкаже. Вони тут. Постійно нас прибирають. І а. не тільки прибирають, а й все відремонтовують зразу ж. Тільки дали заявку, вони вже тут, як тут. До тобто вас постійний контакт із, да, із комунальним да, да. Трубопроводи всі ізольовані, Труби. я так розумію. Труби помінені. крани перевірені. Так, да, так. Да, да. Дай Боже, так, що ми вдячні. щоб, щоб е, нічого ззовні нам не помішало, саме головне отримати е, нормальну температуру в будинку і пройти спільно з комунальниками опальний сезон, щоб людям було тепло, затишно і ми мали можливість займатися своїми справами, а також допомагати Збройним силам України нашим військовим, які да. за нас турбуються і не дають сюди дойти ворогу.